Пані Анастасія розпочала свою діяльність в сфері надання послуг з прання та хімічного очищення текстильних та хутряних виробів у дві тисячі дев'ятнадцятому році як приймальниця замовлень в хімчистці. Вже наступного року зареєструвалась як фізична особа-підприємиця. З тих пір вже чотири роки успішно працює в цьому напрямку. Має два приймальні пункти хімчистки. Навесні дві тисячі двадцять третього долучилась до державної програми грантових коштів «єРобота», а вже в травні отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень для подальшого розвитку справи. На ці кошти придбала машини сухого чищення, створила два робочі місця та працевлаштувала двох людей.
У мене свого обладнання не було. Це була оренда, і орендодавець якраз забрав в мене цю машинку. І вона мені була потрібна, тому що це основна машинка, з якою я працюю зараз. Створили ми два робочих місця, тому що мені потрібні були спеціалісти, які працюють з цим обладнанням, і я дала робоче місце ще одному приймальнику, тому що були замовлення. І я рада тому, що не тільки зберегла ті робочі місця, які були, а ще й створила нові. В мене були ці люди, вони просто нас чекали. І дочекалися, це важливо.
Крім того, в цій хімчистці є бокс для збору та утилізації поліетилену. Для пенсіонерів та В П О діє система знижок. Для Зе Ес У всі послуги з чищення, прання, озонування речей, взуття, спальних мішків та амуніції безкоштовні, як і для людей, чиї будинки та майно постраждали внаслідок ворожих ракетних ударів. А ще хімчистка є учасником соцпроєкту «Я ветеран». Теж в металургійному районі з дві тисячі двадцятого року діє магазин із виробництвом напівфабрикатів «Мамині руки». Таку незвичну назву заклад отримав через те, що деякі товарні позиції тут виготовляють за рецептом мами-власниці, приватної підприємиці пані Альони. У дві тисячі двадцять третьому році жінка долучилась до державної грантової програми підтримки бізнесу «єРобота». Згодом отримала кошти в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Консультацію та допомогу в складанні бізнес-плану отримала у виконкомі металургійної райради.
З початком повномасштабного вторгнення появились деякі фінансові труднощі, які треба було вирішувати, і вирішувати хотілося якось нормально. Тому дівчата з металургійного виконкому посовітували і дуже допомогли в заповненні документації. І зараз я відкриваю новий магазин в іншому районі міста, в центрально-міському, і хочу обладнати його вже більш сучасною технікою, наприклад, апаратом шокової заморозки і морозильними вітринами, які дуже енергозберігаючі.
На отримані грантові чверть мільйона гривень, окрім придбання додаткового технологічного обладнання, пані Альона створила два нових робочих місця, а також розширила наявний товарний асортимент. Нині в закладі близько шістдесяти найменувань продукції. Працює шість людей. Влада Кривого Рогу та районні виконкоми надають повний супровід для підприємців, які бажають отримати грантові кошти від держави по програмі «єРобота», розвинути свою справу та створити нові робочі місця.
Місто продовжує підтримувати малий та середній бізнес, і особливо для того, щоб створити умови для прийняття на роботу нових мешканців нашого міста або переселенців. Грантові програми працюють в кожному районі. От зараз ми в металургійному районі, і добра грантова програма, там, де виконком допомагає бізнесменам.
За минулий дві тисячі двадцять третій рік в місті сто дев'ять суб'єктів малого та середнього бізнесу вже отримали грантових коштів від держави по програмі «єРобота» на майже сорок один мільйон гривень. При цьому з'явились двісті п'ятдесят нових робочих місць. Плюс за рахунок міжнародної грантової допомоги створили ще сто п'ятдесят нових робочих місць. Міська влада разом із фахівцями Ощадбанку та Центром зайнятості вже провели більше тисячі зустрічей та тренінгів для потенційних нових учасників грантових програм. І ця робота триватиме й надалі. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.